Леся Українка давня весна. Була весна. Весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило усе загомоніло, зелений шум, весела ялуна, сміялись все. Співало і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всі несе вона ясна. Для мене тільки дару не прибала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від квітки. Замочило вистечко зелене. Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він первесняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.